Хатинка під білим небом. Доросла історія до Дня Святого Миколая. Сніг падав так тихо, ніби цілував землю. Великі пухнасті пластівці пливли між старими соснами, опускались на замерзле озерце і перетворювали світ на величезну м'яку ковдру. А серед цієї білої казки стояла малесенька, тепленька хатинка на узліссі, де вогники у вікні світилися завжди трохи тепліше, ніж у інших домівках. Кажуть, хто хоч один раз переночує в цій хатинці, той завжди знайде те, що давно загубив – спокій, надію, а може й любов. У переддень Святого Миколая саме сюди, у засніжену глушину, добрела Олена. Ні, не втекла, просто захотіла тиші. Місто виснажило її, робота, побут, хронічна втома. Хотілося хоч раз у році відпустити все й почути себе. Лише ніч, лише одна ніч тиші, подумала вона, відчиняючи двері хатинки. Усередині пахло ялиновими гілками й теплим хлібом, у печі тріскали дрова. Було так затишно, що серце Олени вперше за довгий час відчуло себе в безпеці. Вона сіла у старе крісло гойдалку, загорнулася в плед і слухала, як вітер гладить дах. Поступово думки стихли, усе напруження опустилось на підлогу, мов важкий сніг, який уже ніколи не підніметься в бурю. І саме в цю секунду, коли в ній все стало спокійним і м'яким, у двері несміливо постукали. Олена здригнулася. Година пізня. А хто може бути в лісі? Вона відкрила і побачила чоловіка в теплому темному пальті, зі снігом у волоссі і усмішкою, яка чомусь одразу зігріла її більше, ніж вогнище. «Вибачте», – сказав він тихим, трохи хриплим голосом, – «мій ліхтар згас, а я заблукав. Бачу світло і подумав, може, дадуть перепочити». Олена мовчки відійшла вбік, впускаючи незнайомця. Було щось у його присутності доброзичливе, спокійне, наче він не небезпеку ніс, а тишу. Він назвався Андрієм.
Подорожував до бабусиної хати у сусідньому селі, хотів встигнути до Миколая, бо так вони робили щороку. Але хуртовина розвернула його серед лісу. Олена пригостила його чаєм, і вони сіли біля печі. Світло лампи м'яко торкалося їхніх облич, і було щось неймовірно затишне в цій сцені, ніби світ завмер, щоб подарувати двом втомленим людям кілька годин справжнього тепла. А знаєте, промовив Андрій, дивлячись на вогонь, інколи здається, що Миколай приходить не вночі, а у моменти, коли найважче, у вигляді людей, яких ми зустрічаємо зовсім випадково. Олена усміхнулася. Можливо. Я, наприклад, приїхала сюди, бо хотіла втекти від усього, а зараз уперше за рік не хочу тікати. Між ними зависла тиха пауза, не незручна, а тепла, така, якій не треба зайвих слів. І за вікном почався тихий, м'який снігопад, ніби благословення на новий початок. Андрій взяв гітару, що стояла у кутку, і почав грати. Тихо, майже шепотом. Мелодія була проста, але така ніжна, що Олені здалося, її душа тане, як сніг на теплій долоні. Години минули непомітно, і коли за вікном з'явилася перша передранкова зоря, вони замовкли. Але між ними залишилось щось, що було теплішим за чай, ніжнішим за пісню і міцнішим за зимовий холод. Андрій зібрався йти. Дякую за тепло, промовив він. Якщо Миколай справді приходить через людей, то цієї ночі він точно прийшов через вас. Олена захотіла щось відповісти, але лише торкнулася його руки. Поверніться завтра, коли все стихне. Буде ще й чай, сказала вона тихо. Буде, усміхнувся Андрій, і не тільки чай. Він пішов у засніжений ранок, залишивши на долівці сліди, і в її серці теж. А Олена стояла в дверях, дивлячись, як вогники його ліхтаря зникають між деревами, і раптом помітила, на порозі лежить невеликий подарунок, загорнутий папір з зірочками. Всередині був маленький дерев'яний янгол, старовинний ручної роботи, і записка. Для того, хто вміє давати тепло, навіть тоді, коли сам його шукає. Миколай. Олена усміхнулася і зрозуміла, ця зима змінить її життя. І, можливо, не тільки її.